Економіка – це система, точніше навіть система систем. Мільярди гравців, які грають сотнями трильйонів об'єктів, які комбінуються якимось квадрильйонами ситуацій, взаємостосунків між собою. Але все це не хаос, все це не броунівський рух, це система систем. Тому що родина, домогосподарство – це економічна система. Компанія, в якій кілька власників об'єднуються для того, щоб створювати нові продукти, нові технології, робити щось, що вони по окремості не могли робити або могли робити не так ефективно. Це теж економічна система. Місто, міста, в яких ми живемо, це економічні системи, і все більше людей переїжджають до міст, це називається урбанізація. Країна – це економічна система. І на цьому цей рівень ієрархії не обмежується, тому що вище країн ще є так звані олігони. Я поділюся з вами відео, яке я про них записував, що таке олігони, що це за економічні системи. І в економіці є свої закони. Це далеко не такі закони, як діють, наприклад, в фізиці, в хімії, в інших природничих науках. Я поділюся з вами відео, чим економічні закони відрізняються від фізичних. Вони зовсім іншого характеру, але все-таки ми можемо говорити про певні закономірності, про певні паттерни, про можливості, якщо не передбачити, то хоча б побачити якісь тенденції, які дають нам шанси на те, що ми не будемо сильно помилятися або будемо хоча б принаймні приблизно праві. Да? Це, як кажуть американські військові, краще бути приблизно правим, ніж точно помилятись. І якщо ми з вами розуміємо, що економіка – це система системи, якщо ми з вами хочемо керувати цими системами, якщо ми хочемо створювати нові, приводити економічні системи до більш бажаного стану, нам треба зрозуміти, як ними управляти. Так, як це ми робимо в звичайному світі, да? Тобто так, як ми, як інженери, підходимо до навколишнього середовища, нам треба переміщатись між в якимось в містами, наприклад, на великій відстані, ми придумуємо засоби, якими ми це робимо. Да? Нам треба в, потрапити на інший континент, ми придумуємо кораблі, літаки і так далі. В економіці ми теж можемо придумувати щось, що міняє докорінну ситуацію, що призводить нас до бажаного стану. І для того, щоб якісно управляти в економіці, для того, щоб досягати результатів, нам важливо розуміти економічні системи і принаймні хоча б на базовому рівні бачити, що, що ми можемо з ними робити. Для цього в науці зазвичай ми класифікуємо, ми розділяємо що, що ми вивчаємо, на певні типи, види, так, і потім можемо до них застосовувати різні інструментарії, різні моделі, якісь е, різні підходи. Так от, в економіці існують різні типи економік, різні типи економічних систем. Якщо ми говоримо про рівень країни, то є принаймні три типи економічних систем. Я сьогодні розповім вам про них. Не забудьте підписатись на мій канал і можете підтримати мене на Patreon. Перший тип економічної системи – вільний ринок. Це крайній варіант. Другий крайній варіант економічних систем – це централізована планова економіка. І між ними знаходиться ще третій тип економічних систем. Ми до нього також перейдемо. Давайте почнемо з першого. Вільний ринок. Найцікавіший тип економічної системи, тому що йому відповідає такий метод або підхід до управління, який називається laissez-faire, тобто невтручання, хай йде, як іде. Тобто, взагалі є дуже багато людей, успішних підприємців, які так званих self-made entrepreneurs, да, які самі збудували свій бізнес, які вірять в те, що це ідеальна економічна система і це ідеальна модель управління, не втручання взагалі в економічні процеси в цій системі, і тоді там буде гармонія, тоді там буде добробут, і тоді там будуть ідеальні результати. Але я вимушений розчарувати прихильників таких економічних систем, тому що якими б вони не були красивими, елегантними і привабливими, в реальному житті вони просто не існують. Така концепція, яка відповідає цьому типу економічних систем, вона називається лібертаріанство. Я детально розбираю її в окремому відео, ділюся з вами лінком, і там розлого показую, чому такі економічні системи не існують. Якщо дуже коротко, то ми з вами не знайдемо жодної країни, в якій уряд не втручається в економіку, не регулює економічні процеси, не має жодного політичного впливу на гру попиту і пропозицій, на гру от цих економічних суб'єктів, які щось купують, щось продають. Таких країн просто не існує. Якщо ви знайдете таку країну, то, будь ласка, дайте знати мені в коментарях.
Я спитав, до речі, чат джі пі ті, а які приклади вільного ринку ти знаєш, які ти вважаєш найбільш вдалими? І чат джі пі ті мені сказав, що найбільш вдалі приклади вільного ринку – це Швейцарія, Австралія і Сінгапур. Чесно кажучи, я дуже сумніваюся, що будь-яка з цих країн може бути, ну, навіть віртуально представлена як, як вільний ринок, так, який не є регульованим, який не має політичного втручання, там немає ролі уряду, держави і так далі. Так? Якщо ви зі мною не згодні, напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, ви знаєте інші приклади країн, які є більш вдалими, ніж пропонує чат джі пі ті. Діліться, давайте подискутуємо про це. Тому цей перший тип економічної системи красивий, але не існуючий. Так? Тобто, і, відповідно, ми переходимо до іншого типу економічної системи, до іншого крайнього, крайньої точки цього континіуму, централізовано планові економіки. Ми можемо з вами знайти такі типи економічних систем, вони існують в історії, вони нам з вами знайомі, тому що Радянський Союз був такою економічною системою. Сьогодні в сучасному світі, ну, мабуть, туди ми можемо з вами віднести, ну, хіба що Північну Корею. Знов таки, якщо ви вважаєте, що якісь ще країни туди відносяться, <clears throat> прокоментуйте, я не бачу інших таких країн. І якщо от цей перший варіант, вільний ринок, він такий утопічний, але красивий, елегантний на рівні ідеї, на рівні концепції, так, то це е, така дуже неприваблива концепція централізована планових економік, і вона не життєздайна абсолютно, на мій погляд, на достатньо довгих горизонтах. Тобто в коротку е, такі системи існують, і ми бачимо, що ми в, в Північній Кореї з вами знайдемо дуже багато речей, яких ми з вами не очікуємо, вони там є, тому що там теж є економіка, але вона закритого типу, так, а будь-яка закрита система, вона прирікає себе на дефіцит розвитку, тому що там не вистачає складності, там не вистачає потоку обміну енергії, грошей, ідей, технологій, дуже багатьох речей, які притаманні відкритим економічним системам і не тільки економічним. Тому от цей варіант централізовано планових економік, він дуже обмежений в історії, він не життєздайний довгостроково, на мій погляд. Я думаю, що ми з вами це побачимо не тільки на прикладі Радянського Союзу.
Який там метод управління? Повна централізація прийняття рішень. Да? Тобто хтось наверху вирішує, хто що має виробляти, в якому обсязі, за якою ціною продавати. Да? Ну, тобто в сучасному світі це практично повна утопія. Да? Там ще, скажімо, там сто років тому така система могла існувати, але по мірі того, як світ стає складнішим, то просто неможливо навіть промоделювати всі ті комбінації, які можливі з численними суб'єктами, об'єктами, типами зв'язків між них, з якимось ситуаціями і так далі. Тобто це просто так не працює, тому що неможливо управляти складною системою простими методами і механізмами. І тому тут два варіанти. Або економічна система примітивізується, стає дуже е, такою пласкою, спрощеною, а значить слабкою і неефективною в кінці кінців, або вона ускладнюється, і невідповідність між системою управління і самою економічною системою призводить до економічного вибуху, до певної революції, да, там, до чого завгодно, до розвалу такої країни. Різні варіанти, але в будь-якому разі мій висновок такий, що такі системи з централізовано плановою економікою, вони не життєздатні довгостроково. І, до речі, вони можливі тільки в умовах жорсткої диктатури, тому що ну, по-іншому просто ці механізми, вони не реалізуються, механізми управління такими системами. І якщо ми з вами візьмемо от в цьому континіумі між вільним ринком неіснуючим і між нежиттєздайними централізовано-плановими економіками, да, довгостроково нежиттєздайними, то що ж знаходиться посередині? А посередині знаходиться зона реального світу, куди лягають практично всі кейси сучасних економік. І це називається змішаний ринок. Це називається ринкова економіка, в якій присутнє державне регулювання, тому що там є і економічні гравці, які діють у відповідності до своїх інтересів, і ціни диктуються балансом попиту і пропозиції, як ми з вами знаємо з мікроекономіки, але при цьому за лаштунками завжди присутня держава, яка є не тільки нічним сторожем, яка є архітектором, яка є арбітром, яка інколи є гравцем. І в таких економічних системах це зазвичай оркестр, да? Тобто бізнесу, вільної підприємницької ініціативи, винахідливості, гри на свій страх і ризик, і правил гри, які все одно встановлюються кимось надсистемним, не, не окремим гравцем, да? Тобто, а бізнес-асоціаціями, муніципалітетами, державою, да, тобто там урядом, парламентом і так далі. Тобто тут ми знаходимо вплив і ринку, і держави цих надсистемних інституцій. І тут знаходяться практично всі країни світу, які ми з вами побачимо. Вони можуть бути на різних кінцях цього спектру, да, тому що одні з них ближче до м, такої економіки більш централізованої, да, те, що називають державний капіталізм, наприклад, значною мірою це китайська економіка. Які з них є значно е, більш ліберальними, так, тобто там менше роль регуляторів, там більше роль ринку підприємців, вони знаходяться на іншому кінці цього спектру, але в будь-якому разі все це змішана економіка. І в цій змішаній економіці працюють такі механізми управління, які ми можемо узагальнено назвати економічною інженерією. Я дуже багато часу присвячую розвитку цієї методології, її вивченню, викладанню її в Києво-Могилянській бізнес-школі, в школі міністрів Київської школи державного управління, в Академії КМЕФ. І я окремо поділюся з вами тим, що таке економічна інженерія, розповім про це, тому що насправді люди використовують економічну інженерію вже там, ну, принаймні понад п'ять сотень років. Хоча називати так її стали дуже нещодавно, і там цьому терміну кілька десятиліть максимум. Да? Тобто він сьогодні дуже новий, він сьогодні такий дуже нішевий, але не так давно ще був дуже нішевим і дуже новим термін штучного інтелекту. Да? Тобто ще нещодавно це зовсім не було мейнстрімом. Так от, економічна інженерія – це мейнстрім завтрашнього дня в економічній науці, в економічній теорії, в, і не тільки в біхевіористській економіці, а взагалі і в теорії державного управління також. Тому що я покажу вам в окремих відео, що насправді всі успішні країни, які розвивали свою економіку, які її прокачували і виводили на наступний рівень, вони робили це всі без виключення за допомогою економічної інженерії. Таким чином, ми з вами маємо три типи економічних систем. Вільний ринок, неіснуючий, в якому <laughs> не потрібне керування, тому що лезефер, тому що хай йде як іде, це призведе до гармонії. Цього просто немає в реальному житті. Другий крайній варіант – централізована планові економіки. Там просто планування жорстке, там диктатура. І посередині це поле реального, це змішані ринкові економіки, в яких діє економічна інженерія. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, підтримуйте нас на Patreon і до зустрічі.